Два з половиною роки збирав на ноутбук і віддав заощадження на потреби Збройних сил. Дев'ятирічний школяр із Черкащини Денис Кудрявцев пожертвував своєю мрією, щоб зберегти життя нашим захисникам. Хлопчик на війні втратив тата і тепер разом з мамою волонтерить. За свій дорослий вчинок Денис отримав винагороду, яку дивіться далі.
А це наш останній Новий рік. Для нього Денис – це все. Це останнє фото під від... перед відправкою. Це було шість ранку. Це він останній раз був вдома.
Віталіна Кудрявцева показує сімейні фото. От тільки її Вова так і лишиться на світлинах і в серцях рідних. У перші дні повномасштабного вторгнення він кинув роботу у Києві і вдома на Черкащині пішов до військкомату. Після навчання його відправили під Бахмут. Так розпочався бойовий шлях Володимира Кудрявцева у складі п'ятдесят восьмої окремої мотопіхотної бригади. Був командиром відділення роти вогневої підтримки. У липні двадцять другого після одного з боїв Володимир з побратимами не вийшов з позицій.
Там був, були вагнера, і п'ятнадцять хлопців разом з ним зникли безвісти. Два з половиною роки. Я вірила, я чекала, я зверталася скрізь, куди можна було. І вже двадцять четвертого року почалися співпадіння Д Н К побратимів. десятого січня прийшла мені звістка, що два Д Н К, на жаль, загинув. Для мене було, ніби вирвали серце.
Дев'ятирічний син Віталіни і Володимира давно мріяв про власний ноутбук і з шести років збирав на нього гроші. Та після того, як з мамою поховали тата воїна, натрапили на прямий ефір волонтерки, яка збирала на аналізатор.
І вона розповідала про аналізатор, що він вичисляє дрони, що він допомагає військовим, рятує життя. І він каже: мама, ми можемо? Кажу, ну, можемо. У мене ж є гроші. Кажу, є. Він зразу приніс свою скарбничку, всі вигріб гроші. А в мене був такий хвилинний ступор. Я дивлюся на нього, дивлюся на ці гроші. І я розумію, що в мене дитина виросла. Тому що це вчинок дорослої людини.
Тож перерахували волонтерці майже двадцять тисяч гривень. Аналізатор придбали і підписали його іменем маленького благодійника з великим серцем.
Їде до наших захисників від Дені. Деня – це маленький український хлопчик, якого батько герой, і він поліг за наше з вами життя. З мамою переписувалися не один раз. Ця дитина дуже вболіває за наших захисників. Кожного разу, коли мама пакує посилку нам, він намагається щось від себе покласти.
На знак подяки від волонтерів і військових Денис отримав шеврони, які тепер колекціонує.
А це нам відправила Ольга. Який тобі найбільше подобається?
Ти орел.
Ти пам'ятаєш, що таке аналізатор?
Да, я знаю. Це, це така штука, яка може обнаружити російських дронів.
Вчинок дев'ятирічного хлопчика помітили благодійники і втілили його давню мрію – подарували ноутбук.
Це останнього покоління. І це ж такий, що він же ж ігровий. Же.
Новенький ноутбук Денис нам показує на майданчику, який для нього й інших діток у дворі будинку встановив його тато.
Тато, ти навіть не побачиш, скільки я на подорожі свою.
Віталіна тішиться, що Денис перейняв у тата доброту і готовність завжди прийти на допомогу. Пишається сином і його вчинком.
Такий вчинок, який він зробив, це приклад для того, щоб батьки підтримували своїх дітей. Зараз у нас ростуть такі діти, таке покоління, які у важкі часи ростуть, але в них наскільки добрі серця, вони наскільки готові приходити на допомогу. І для батьків саме головне їх зараз підтримувати.
Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.